Благодійну виставу «Крижане серце» актори театральної студії Аліни Зубової показали для учнів Житомирського ліцею. Маленькі актори збирали гроші для Збройних сил України. Пісні, танці, яскраві костюми. Вистава «Крижане серце» наповнена позитивними емоціями, а гра маленьких акторів додає особливої магії цьому дійству. У виставі грають 50 дітей віком від 6 до 15 років.
У виставі «Крижане серце» я виконую роль хуртовинка. Це магія Ельзи, ми всі.
Я граю троля. Ми камні і, живі камні. Сніговика Олафа. Він радісний, кумедний. Я Христин Кригоруб. Я була дуже рада, що в мене головна роль.
Головні ролі сестер принцес Ельзу та Анну виконують дівчата, які вже декілька років займаються у театральній студії Аліни Зубової.
А можемо намалювати картинки або порахувати хмаринки. А можемо ловити рибку або скуштувати торт за скибку. Усе дарую я тобі, тільки не замикайся у собі.
Я займаюсь 5 років і зіграла 13 ролей. Моя улюблена роль, це Анна. Вона радісна, добра, йде до своєї мети.
Я займаюся 5 років і зіграла 13 ролей.
Деякі актори грають одразу декілька ролей.
Я граю роль принца в «Крижаному серці». Я виконую ролі ще гуцула і троля. Це костюм троля. Трошечки складно, коли ми переодягаємося на гуцулі, у нас менше хвилини, щоб переодягнутися. Ну, ми справляємось, один раз тільки пропустив.
Над виставою працювали близько року. Діти старанно вчили слова, рухи в танцях та пісні. А батьки спостерігали за юними акторами.
Це наша перша вистава і перший театральний досвід. І одразу маємо три ролі. І не знаю, хто більше хвилювався, мама чи актор. Я думаю, що це дуже хороша справа і збір коштів, і те, що діти мають змогу, можливість себе відкрити, показати себе.
У цій виставі надзвичайно таке цікаве поєднання мультяшності і наших українських народних традицій. Тому тут ви побачите бездоганну гру акторів, шикарні костюми, чудові емоції і надзвичайну хореографію.
З квітня актори виступали перед учнями житомирських ліцеїв. Далі планують показувати виставу для шкільних таборів та всіх охочих, адже хочуть зібрати гроші на автомобіль для військових.
Ми збираємо гроші для ЗСУ, щоб побистріше закінчилась війна.
Зараз це дуже важливо. Це одна з наших найголовніших таких задач – якомога більше допомогти нашим військовим.
Вистава дуже сподобалась, чудово. Ми прийшли з ліцеєм, з дітьми ліцею номер 20, діти в захваті. Емоції переповнюють просто, ну, чудові. Вражає гра дітей, костюми, ну все надзвичайне просто, чудово.
Мені сподобалась Ельза, бо вона красива, добра.
Це вже п'ята благодійна вистава. Цього разу глядачі задонатили 10 тисяч гривень для ЗСУ. Керівниця театральної студії розповідає, скільки вдалося зібрати на попередніх виступах.
За ці чотири виступи ми зібрали 70 тисяч гривень і на авто для 100-ї окремої механізованої бригади, де проходить службу тато однієї з наших акторок. Ми публікуємо наші заходи в соціальних мережах, і ви можете долучитися до збору за розрахунковим рахунком благодійної організації.
Охочі можуть завітати на виставу «Крижане серце» та насолодитися грою акторів, а також долучитися до збору коштів на авто для бійців.